Новинка від Luxliss Love Me Mad – революція у домашньому догляді за волоссям.
Ухода за волосами.
Професійний домашній догляд з результатом, як після салону.
Профессиональный домашний уход с результатом, как после салона. Что это?
Що це? Як його використовувати?
Как его использовать?
Чим воно таке особливе?
Чем оно такое особенное?
Про все по порядку, але спочатку підписуйся на наш канал і тисни дзвіночок, щоб бути першим в курсі всіх новинок Luxliss.
Обо всем по порядку. Но сначала подписывайся на наш канал и жми колокольчик, чтобы быть первым в курсе всех новинок от Luxliss.
Love Me Mad або десять в одному.
Love Me Matte или десять в одном. Что это?
Що це?
Это водорастворимый продукт кремовой текстуры для домашнего ухода за волосами.
Це водонерозчинний продукт кремової текстури для домашнього догляду за волоссям.
От него волосы становятся плотными, но без обтяжения.
Від нього волосся стає щільним, але без обтяження. Він проникає у кутикулярний шар волосся для його відновлення та зволоження, надає шовковистість і блиск, повертає еластичність і розгладжує хвилясте волосся.
Он проникает в кутикулярный слой волоса для его восстановления и увлажнения. Возвращает жесткость, придает шелковистость и блеск, разглаживает вьющиеся волосы. Но это еще не все. Так называемая в народе помадка действует как термозащита и защита от ультрафиолетовых лучей.
Але це ще не все. Так звана у народі помадка діє як термозахист та захист від ультрафіолетових променів, зберігає колір і надає легкий об'єм.
Сохраняет цвет, дает легкий объем. В комментариях, что для вас важнее всего в комментариях, вашей новинки.
Пишіть у коментарях, що для вас найважливіше серед перерахованого, а я тим часом розповім, як наносити десять в одному.
Было ли оно
Цей засіб наноситься на вологе, вимите волосся після шампуню і змиваючого кондиціонера.
Этот крем наносится на влажное вымытое волосы после шампуня и смывающего кондиционера. Внимание!
Багато наносити не потрібно.
Много наносить не нужно.
У середньому для волосся довжиною, наприклад, по лопатки, необхідно півтора сантиметра продукту на один бік голови.
В среднем для волос длиной по лопатке рекомендуют по полтора сантиметра продукта на одну сторону головы. То есть сделали пробор, распределили полтора сантиметра руками от ушка до самых кончиков.
Тобто зробили проділ, розподілили руками півтора сантиметри від вушка до самих кінчиків, спочатку на один бік, потім ще півтора сантиметри на інший.
Сначала с одной стороны, потом сделали еще полтора сантиметра на другую.
Добре втираємо крем у волосся, потім прочісуємо гребінцем.
Хорошенько втираем крем в волосы, а затем чешем. Не смываем, обязательно высушить феном.
Не змивати. Обов'язкова умова – висушити волосся феном.
Аккуратно, если сильно приложить с этим средством, то волосы останутся жирными, а это никому не нужно.
Обережно, якщо нанести цього засобу занадто багато, то волосся залишиться жирним, а це нікому не потрібно.
Нет необходимости наносить Love Me Matte через несколько минут после каждого мытья головы.
Немає необхідності наносити Love Me Mad після кожного миття голови. Достатньо використовувати його через миття або через два, так як це водонерозчинний продукт.
Достаточно использовать его перед мойкой или так как это водорастворимый продукт.
Що ще особливого у новинці від Luxliss?
Что еще особенного в новинке от Luxliss? Эффект этой так называемой помадки схожий на эффект маски.
Ефект цієї так званої помадки схожий на ефект від маски. Та це експрес-маска, спеціально розроблений продукт, що не горить під прямим сонячним промінням і не згортається на холоді.
Экспресс-маска. Но этот продукт специально разработан, не горит под прямыми солнечными лучами и не сворачивается на холоде. Этим она и революционна среди несмываемых средств для домашнего ухода за волосами.
Цим вона і революційна серед незмивних засобів для домашнього догляду за волоссям. Насамкінець, чому новинку можуть назвати помадкою?
Напоследок, почему новинку можно помадкой?
Тому що це засіб, як і помада для губ, наводить красу і лоск.
Потому что это средство, как и помада для губ,
Відразу як нанесли, з'являється піклування та догляд.
сразу появляется питание, и самое главное, яркий блеск.
І що найголовніше, це яскравий блиск. Ставте лайк і звертайтеся по всім питанням до нас, переходячи в соціальні мережі та офіційний сайт.
Ставьте лайк, обращайтесь по всем вопросам к нам в социальные сети, ссылки которые вы найдете в описании.
Посилання в описі під цим відео. Будьте найкрасивішими, адже ви цього варті.
Самыми красивыми. Вы